Перше, з чого ми почнемо, це випробування рідинами. В одній ємності в нас знаходиться лимонний сік і кисле середовище. В іншій ємності в нас знаходиться буряковий сік, і це середовище, яке дуже фарбує. Кисле середовище ми поміщаємо чотири види брекетів. В буряковий сік ми так само поміщаємо два металевих брекети, класичний і самолігуючий, і два естетичних брекети – сапфір і кераміку з металевою кришечкою. Тепер ми залишаємо їх так на півгодини. Основна ціль нашого дослідження – поглянути, чи зруйнує кислота брекети і чи пігменти зафарбують брекети. Друзі, для вас, можливо, пройшло пару хвилин, для нас вже пройшло більше, ніж півгодини. І ми повертаємось до наших брекетів, які перебувають у рідинах. Ну, давайте почнемо з кислого середовища. Фактично, ми зімітували прийом їжі тривалістю тридцять хвилин. І в вашу порожнину рота зазвичай попадають, звісно, пігменти, те, що фарбує, і також кислоти, те, що може руйнувати. Отож, зараз ми шукаємо наші брекети. Це кісточка лимона. Ось! Так, це у нас металевий класичний брекет. Прекрасно. Металевий самолігуючий. От. А ті, що прозорі і білі, ті буде складно знайти. Щоб спростити наші пошуки, я думаю, ми злиємо в окрему ємність лимонний сік. Так, прекрасно. Я знайшов вже самолігуючий естетичний брекет, якийсь з кераміки. А сапфір я не можу знайти. <laughs> Може, сапфір розчинився? Oh my God. А, це прикол. Сапфіровий брекет, він прилип до кістки. До кістки лимона. Давайте відсепаруємо, як то кажуть хірурги. Зараз ми подивимось на стан брекетів, чи пошкоджені вони лимонним соком, чи ні. Так, оцінюємо стан брекета. В принципі, вони які були, такі і залишились. Я не бачу ніяких змін. Друзі, ви бачили на власні очі, що лимонна кислота не пошкодила брекети. Але це не означає, що кислота не може руйнувати вашу емаль. Тому обов'язково після прийому їжі не забувайте про гігієну ваших зубів. Тепер переходимо до буряка. Коли ваші зуби перебувають в нечищеному стані, то брекети, навіть металеві, виглядають зовсім негарно. Зараз ми будемо використовувати звичайну просту воду. Отже, поїхали. Водяне хрещення для брекетів. Занурюємо їх в водичку, дістаємо.
Беремо серветочку, обережно промокнемо кожний з брекетів. Окей, які наслідки нашого експерименту ми бачимо? Металеві брекети, що класичні, що самолігуючі, фактично стійкі до дії пігменту, вони ніяк не забарвились. Але, до речі, сказати, якби на класичному була та сама резиночка, вона би забарвилась. Естетичні брекети, і класичний, і самолігуючий, мають наслідки дії пігменту. Сапфір має рожевий відтінок в своїй структурі. Керамічний брекет, що є самолігуючим, він має яскраві окремі ярко виражені плями, рожеві плями. Отже, друзі, гігієна – це перш за все про здоров'я ваших зубів. Але окремо варто сказати, що якщо вас турбує естетика, то тут потрібна як і гігієна, так і контроль продуктів, які ви вживаєте. Зокрема, продукти, які містять в собі сильні пігменти, не бажані для вживання в період носіння брекетів, особливо естетичних.